Пане Дмитре, я вітаю вас і я дякую вам за те, що ви робите, підтримуєте інформаційний простір і за вашу роботу, за ваші роз'яснення, які ви нам надасте. Вітаю.
Добрий день.
Звичайно ж, нас всіх цікавить картина на Запорізькій АЕС, на Запорізькій ТЕЦ. Так розкажіть, будь ласка, що коїться на сьогодні там.
В принципі, Російська Федерація намагається використовувати ситуацію навколо Запорізької АЕС як елемент шантажу провідних країн Заходу. Мовиться про те, що Російська Федерація навряд чи пристане, власне, на проведення е, можливої провокації на території самої АЕС, створення так званих техногенних катастроф. Російська Федерація зацікавлена в функціонуванні АЕС. Я поясню чому. Це одна з цілей так званої спецоперації. Взагалі їх було дві, виключно в економічній площині. Перше – це забезпечення води на території окупованого Криму. І друге – це так званий енергоміст, енергетичне постачання електричного струму з території захоплених районів України знов-таки на територію Криму. Саме для цього була і потрібна Запорізька АЕС. І не випадково, власне, якщо ми подивимося, цілями ударів Зе Ес У на території Автономної Республіки Крим була підстанція в місті Джанкой, себто та сама підстанція, яка мала би забезпечити функціонування цього енергетичного мосту. І саме зусилля російських окупантів, якщо ми подивимося на події, які відбуваються в Запорізькій області, це будівництво ЛЕП, яка має з'єднати, власне, електро, атомну електростанцію безпосередньо з Кримом. Тобто мовиться про те, що е, фактично буде відбуватися крадіжка української електроенергії і використання потужностей Запорізької АЕС, а я нагадаю, вона вважається другою за потужністю в Європі, шість енергоблоків, виключно для потреб російської економіки. Саме з цим пов'язані оті останні провокації навколо Запорізької АЕС. Але варто зауважити і позицію, консолідовану позицію країн Заходу. Російська Федерація має негайно вивести окупаційні війська з території АЕС і забезпечити безперебійний характер роботи самої атомної електростанції. Плюс наявність постійно спостерігачів. Тобто Захід прекрасно розуміє, що на кону стоїть вже безпека, в першу чергу, країн Європи. Бо, не дай Боже, внаслідок техногенних катастроф, відповідно, радіоактивний пил, який підніметься з території Запорізької АЕС, він може досягнути і території провідних країн Заходу.
Дуже дякую вам за ці пояснення і ту інформацію, яку сьогодні ви надали нам. Дякую вам. До нової зустрічі.
До нової зустрічі. Тримаємо стрій.